Людина епохи відродження – це нагорода, яку отримують благодійники, що зробили внесок у відродження культури і мистецтва по всьому світу. Її вручає фонд Палаццо Стоцці США у Флоренції. Серед претендентів – ті, хто протягом життя сповідують цінності Ренесансу, тримаючи зв'язок між класичною культурою та сьогоденням. Після ретельного розгляду премію «Людина епохи відродження 2014» здобув український підприємець і філантроп Віктор Пінчук.
Флоренція – лише один цей італійський регіон зробив грандіозний внесок у розвиток європейської та світової цивілізації. Тут, в Академії мистецтв, біля підніжжя скульптури «Давид», твору великого Мікеланджела, вручають премію «Людина епохи відродження 2014» фонду Палаццо Строцці США. Нагороду «Людина епохи відродження 2014» здобув український підприємець і філантроп Віктор Пінчук, засновник міжнародної інвестиційно-консалтингової групи «Іст Ван», один з найбільших доброчинців у Європі. Цю премію здобувають ті, хто проявив себе чи то в підприємницькій діяльності, чи в меценатстві, мистецтві та соціальних справах. Тому скульптура «Арка», яку вручили Вікторові Пінчукові, символізує відкритість до нових обріїв.
Я маю дуже багато друзів. Можете уявити, скільки по всьому світові. І якби вони запитали мене, хто заслуговує на цю нагороду «Людина епохи відродження» більше, ніж Віктор Пінчук, я б відповів – ніхто. Віктор Пінчук – людина епохи відродження. Вітаю!
Існує лише одна причина, чому я приймаю цю нагороду, бо це визнання тих зусиль, яких доклала Україна і українці.
Засновники премії зазначили, Віктор Пінчук давно і серйозно заходиться коло філантропії. Наприклад, нещодавно профінансував Український національний павільйон на Венеціанській бієналі. З його ініціативи в Києві відкрився один із найліпших у Східній Європі арт-центр. І це тут виставляються молоді митці, яких підтримує фонд Віктора Пінчука.
У вирі складних подій завжди є люди, які шукають вираження, і це найголовніше в нашій справі.
Of a challenging situation, you still have people expressing themselves. And that is what's fundamentally important.
Ми повинні дати людям змогу творити, малювати те, що вони вважають за потрібне передати на полотні, ліпити скульптури з того, що вони вважають за потрібне зобразити.
We should continue to allow people just to paint what they think ought to be painted, to sculpture what they think ought to be sculptured, because that's what freedom of expression or expression of freedom is all about.
Саме це і є свободою вираження.
Через доброчинний фонд Віктор Пінчук утілює освітні та соціальні програми, зокрема, долучаючись до боротьби з хворобами, підтримуючи, приміром, СНІД-фонд Елтона Джона та просуваючи толерантність. А ще під час щорічних зібрань Всесвітнього економічного форуму в Давосі на український сніданок Пінчука збираються сильні світу цього. Приїздять провідні політики і на Ялтинську європейську стратегію, засновану Пінчуком для сприяння європейської інтеграції України. Тут виступали Гіларі Клінтон, Кондоліза Райс, Шимон Перес. Говорили про розвиток та інновації. А тут, у історичній Флоренції, давно зрозуміли, надбання культури минулих часів формують інноваційні проекти.
To see the culture and the values from past tradition to create a new innovative project.
Тож ми намагаємося нерозривно дбати як про минуле, так і про майбутнє, дбати як про мистецтво, так і про технології, промислове виробництво. Такий наш шлях. І я думаю, що це і є шлях нової Європи. Паралельно дбати про культурну традицію минулого і йти шляхом розвитку інноваційних технологій.
Florence is not only a cultural capital, fact.
На думку представників фонду, нині ж головне завдання мецената – сприяти подоланню кризи за допомогою діалогу і культурного розмаїття.
A lot of his time to very important causes, world causes, philanthropy and human rights, and all of this.
Багато свого власного часу пан Пінчук присвячує важливим справам, світовим справам, філантропії, захистові прав людей тощо. А ще, гадаю, сьогодні сильніше, ніж будь-коли, ми з повагою дивимося на тих, хто намагається встановити мир у світі.
And I think now more than ever before, we are looking positively at whomever is trying to bring peace in the world.
Я маю на увазі цінності для ведення діалогу, а народжені у міжкультурному спілкуванні цінності переважають у суперечках та дискусіях.
And that means making the values of dialogue.
Сам Віктор Пінчук каже, саме зараз у нашої держави унікальний шанс модернізуватися і пережити відродження.
Нужно построить новую страну. Я считаю, что моему поколению, ну, людей повезло. Мы участвуем уже 20 лет в строительстве новой страны. Сейчас, после того, что произошло, ну, эта революция, просто это все получает сумасшедшие шансы, сумасшедшее ускорение, и никто не имеет права стратить. И, ну, конечно, это и есть вот Ренесанс.
Ольга Кучер, програма «Вікна», СТБ.